Чи дійсно нам вдасться зірвати наступ на Донбасі ударами по російській логістиці на тимчасово окупованому Сході? Чому зростає кількість так званих мідлстрайків? Що це таке і як вони впливають? Наші ефективні удари по Донецьку і по території Росії. Про це зараз поговоримо у швиденькому оперативному форматі на каналі Третя світова. Мене звати Андрій Ткачук. Вітаю вас на нашому каналі. Дякую за те, що ви з нами. Або якщо ви не з нами, то обов'язково поставте вподобайку нашому каналу, підпишіться на нього, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар. Це дуже допомагає правильному відео просуватися по алгоритмах Ютубу. Тому давайте поговоримо про те, що ж стається на тимчасово окупованій території. Ввечері восьмого вересня на тимчасово окупованому Донецьку пролунали сильні вибухи і одразу соцмережами розлетілося відео, що і як красиво палає. Давайте поглянемо на це відео без коментарів. Дуже-дуже тішить, як влучають, як палає. За інформацією осінт-аналітиків Кіберборошно, це був атакований завод «Топаз», на якому розташовуються управлінські пункти рівня Збройних сил Російської Федерації. Тобто це управління цілої армії, і це дуже сильно впливає на якість роботи росіян. Відповідно, там завжди є скупчення особового складу і скупчення боєкомплекту, а також їхнього, не тільки особового складу, а їхньої техніки. Відповідно, вдалося ефективно вдарити по цій історії. Було загалом в Донецьку уражено за ці дні ще два командні пункти. Командний пункт сорок першої загальновійськової армії, це територія науково-дослідницького інституту комплексної автоматизації. Там були влучання до двох дронів і ракет, а також командний пункт двадцятої гвардійської мотострілецької дивізії на території Де Ем Зе. Ми бачимо це на відео, як все ефективно палає і влучає. Загалом у мережі почали, показали і ураження дроном командного пункту і двадцятої гвардійської мотострілецької, про яку зараз ми бачимо, що я згадав вже. Загалом застосовані різні засоби ураження, є також прильоти в інших місцях. Загинуло щонайменше двоє людей, постраждало сімнадцять, і ми розуміємо, що це вищий командний склад Російської Федерації, їхнього, саме їхнього війська. Дуже хороші удари, за різною інформацією, це були і крилаті ракети, і дрони. Є ймовірність, що били британськими Storm Shadow, можливо, вже і били нашими розробками. Яка різниця, чим били, якщо є ефективний і якісний результат? Чому це важливо і чому це впливає на розвиток подій на Донбасі і сьогодні на розвиток того, як наступає російська армія? За даними за серпень місяць, шістдесят сім тисяч об'єктів окупантів. Це від військовослужбовців, закінчуючи ось такими прильотами по е, великих складах і великих локаціях, шістдесят сім тисяч об'єктів було уражено за серпень місяць. Тобто ви розумієте, яку велику роботу роблять безпілотники і наші ракети. Відповідно, з цих сімдесяти, шістдесяти семи тисяч, перепрошую, двадцять п'ять відсотків припадає на middle strike. Що таке middle strike? Front strike. Говоримо, фронт дуже зрозуміло. п'ять-десять кілометрів лі-, з лінії бойового зіткнення, там, де відбуваються бої, о, загалом застосування еф пі ві-дронів ключове, е, і, відповідно, це те, що уражає безпосередньо вже особовий склад, е, на лінії бойового зіткнення. Діпстрайки, дуже часто ми з вами, правда, чуємо це слово, тут мова вже йде про те, а що ж глибинно ми вражаємо, це вже по території Росії. Так само бачимо, як за серпень палали нафтобази, їхні логістичні ланцюжки, це саме є глибокі удари на сотні кілометрів. Мідл страйки – це ж удари середньої дальності, сімдесят, сто, сто двадцять кілометрів. І те, що ми бачимо, що влучає по Донецьку, це і є так звані мідл страйки. Чому вони ефективні і якісні? Завдяки таким мідл страйкам нашим силам оборони вдалося зірвати дві хвилі наступу за це літо на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку. І це дуже ефективна робота, коли е, до фронту доїжджає не все Б К, доїжджає не весь особовий склад, доїжджає не вся техніка, а винищується ще на підступах. Тобто в Бердянську, Мелітополі, е, те, що на Запоріжжі є на середній дальності, було е, виснажено і вибито нашими силами, і е, таким чином це зривало плани окупантів. Чи можемо ми говорити про те, що таке застосування відбувається сьогодні і на Донеччині? За словами Роберта Бровді, нашого мадяра, нашого командувача сил безпілотних систем, така пріоритетність стає ключовою для сил безпілотних систем і ефективно відпрацьовується саме по об'єктах на середній дальності. Саме це може зривати наступальні е- спроби росіян і точно може суттєво впливати на їхні можливості. Тому що і далі працюємо ми по території Росії, що також дуже сильно впливає на ситуацію на Донбасі і на будь-якому напрямку. Вже дев'ятого вересня в день стало відомо про дуже хороший якісний удар наших сил у Саратовській області по нафтопроводу. Це підтвердило головне управління розвідки. Мова йде про трубу Куйбишев-Лисичанськ, яка живила армію Р Ф на Донбасі. Потужність ураженого об'єкту – це вісімдесят два мільйони тонн нафтопродуктів на рік. У розвідці зазначили, що це вже третій об'єкт нафтогазової інфраструктури Російської Федерації, який виведений з ладу лише протягом минулої доби. Раніше повідомлялось про вибухи на газогонах і нафтопроводах у Пензенській області Р Ф, які в попередніх випадках РосЗМІ пояснюють серію вибухів на стратегічній інфраструктурі у Саратовській області планове навчання.
Те, що вони собі там пояснюють, це ми розуміємо, це Росія, в них все постійно планове, в них все постійно навчання, але ми знаємо, як ці навчання та впливають на ситуацію. На Донбасі вже горіла нафтобаза так само, і там вже і бензину немає. Величезні черги на заправках, талони і захмарні ціни на пальне. Тому що, що хто буде перший страждати? Правильно, тимчасово окуповані території. Та й на самій Росії вже є черги на автозаправні станції, і в деяких регіонах вже й дев'яносто другий бензин, якого у нас вже давно нема, тому що ми якби еволюціонуємо, розвиваємося. Ну, росіяни ще заправляли е- і таким паливом свої калимаги. Відповідно, в деяких регіонах його просто вже немає, і це вже не просто дефіцит, його вивели з обігу. Тому можна зробити чіткий, хороший висновок, що наші підрозділи, наші сили оборони серйозно взялись по удари в тил саме на Донбасі, щоб спробувати допомогти нашим силам утримувати сьогодні Лиман та Покровськ. Це ті напрямки, ті наступи росіян, які вони анонсують. Ми вже бачили, як я нагадую, ці успіхи на півдні. Давайте спробуємо це зробити на Донбасі. Відповідно, якщо в нас є відповідні сили і засоби, треба це робити. Тому це якісна і хороша робота. Так само є, відбуваються удари і по штабах, і на Луганщині, наприклад, там і палала нафтобаза в Луганську, Макіївці. Загалом дуже-дуже якісна робота наших підрозділів, і є певні такі елементи здорового і дуже обережного оптимізму думати, що це суттєво вплине на наступи росіян. Росіяни далі біснуються і продовжують завдавати свої терористичні удари. Завдали вони дев'ятого вересня удар по Яровій, Яровому селищі на Донбасі. Загинуло двадцять людей, більшість пенсіонери, просто цивільне населення. І знаєте, сказати, що це мразота і гидота, так, це можна сказати. І вони далі використовують свої варварські методи. Але загалом ключове те, що ми можемо робити, це те, що знищувати ворога і знищувати їхній потенціал. Ми сьогодні знищуємо їхню логістику, ми сьогодні знущаємося над їхньою економікою. Економіка сьогодні в е, глибокій стагнації, і в них величезні проблеми сьогодні з нафтопереробною галуззю. Її системно виводимо і системно працюємо по цьому, тому що економіка – це ключова історія влади, будь-якої влади. І якщо ми говоримо про те, щоб розхитувати Росію, розвалювати Росію, розклеювати її, ми робимо все правильно. Якщо не допомагає світ, не допомагає сьогодні Сполучені Штати, будемо робити це самі. Будемо розвалювати Росію таким методом, бити по ній, і е, насправді це все дуже правильні і чіткі дії. Таким чином ми будемо виснажувати економіку, Росію, армію і їхню владу.
Відповідно, що ми можемо зробити кожен з нас, це підтримати сьогодні збір, який ми проводимо з громадською організацією «Робимо», з фондом ю ей, збираємо десять мільйонів гривень на дрони на Покровський напрямок, тому що коли, коли впаде зеленка, коли опадуть листя і росіянам не буде де ховатися, наші дрони мають відловлювати цих виродків і винищувати, випалювати їх з нашої землі. Відповідно, ось це ви можете зробити. Ми кидаємо посилання на цей збір в описі до відео. А також нагадаю, що за двісті гривень на цей збір ви маєте шанс виграти автомобіль Chevrolet, який новенький, двадцятого року, дуже класна автівка, яку віддав мій побратим, друг з сил спеціальних операцій, ветеран, який точно знає, що таке війна і чому, і яка вартість кожного наступу чи кожної оборони. Це все людське життя. Дякуємо за те, що ви з Третьою світовою, дякуємо за те, що ви з нами, що ви підтримуєте збір. Обов'язково підтримайте і наш канал вподобайкою, коментарем до цього відео і е- радьте нас друзям, бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України. Дякуємо.